Доброго дня всім! В цьому відео ми розповімо про карбонітові лопатки. Комплектуються ось такі коробці. Карбонітові лопатки розміром п'ятдесят сорок п'ять на п'ять міліметрів призначені для створення тиску у вакуумних насосах сухого роторного типу, яким понад три роки, з розміром пазів для пластин п'ятдесят сорок п'ять на п'ять міліметрів, які мають певний знос робочої камери насоса. Лопатки – це важливий елемент вакуумного насоса, який забезпечує стабільну та ефективну роботу системи доїння. Вони виготовлені з графітового матеріалу і з додаванням карбону, що робить їх міцними та стійкими до зношування. У той же час вони легко встановлюються та притираються до робочої частини насоса. Зараз заміряємо їх розміри. Довжина пластини п'ятдесят міліметрів, ширина пластини сорок п'ять міліметрів і також товщина п'ять міліметрів. Карбонітові лопатки підходять для доїльних апаратів Буренка сухого роторного типу на дві пластини з частотою обертів три тисячі обертів на хвилину.